Всім привіт! З вами канал Космос. Якщо паперовий літачок скинути з МКС, то він згорить в атмосфері чи буде ширяти в повітрі? Саме таке запитання надійшло колись нам на пошту. Перш ніж відповісти на нього, хотілося б відзначити, що запуск об'єктів з орбіти Міжнародної космічної станції на Землю – це завдання, яке є далеко непростим. Середня швидкість МКС на орбіті становить 7,66 км за секунду, а висота орбіти дорівнює 408 км. Внаслідок такої швидкості станція перебуває у стані постійного вільного падіння, при якому вона постійно рухається у напрямку Землі, проте через велику горизонтальну швидкість вона весь час промахується повз планету за горизонт. Будь-який об'єкт, який скинули з МКС, матиме ту саму початкову швидкість, що й сама станція, плюс швидкість, яку йому надали при кидку. Якщо паперовий літачок буде скинутий у напрямку, протилежному до орбітального руху МКС, то його швидкість трохи зменшиться. Зменшення швидкості призведе до того, що об'єкт перейде на нижчу орбіту. Щоб літачок з МКС впав на Землю, необхідно знизити його швидкість на 80-90 метрів за секунду. Тоді він зможе значно знизити свою орбіту і почати взаємодіяти з верхніми шарами атмосфери, що призведе до поступового уповільнення і в результаті падіння через кілька місяців. Для того, щоб літачок, запущений з МКС, впав на Землю протягом декількох днів, необхідно знизити його швидкість приблизно до 7,5 км за секунду, що становить зменшення швидкості на 160 метрів за секунду. Таким чином, його орбіта пройде через щільніші шари атмосфери і він швидко досягне поверхні Землі. Під час падіння крізь щільні шари атмосфери літачок втратить ще деяку швидкість за рахунок тертя об розріджені повітряні частинки, проте вона все одно залишиться суттєвою. Конкретне значення, на котре літачок зможе скинути швидкість, залежить від безлічі факторів, однак у будь-якому випадку його швидкість вимірюватиметься кілометрами за секунду. На таких швидкостях тертя об атмосферу буде дуже сильним, і літачок згорить вже при вході в щільні шари. Але що станеться, якщо використовувати міцніші матеріали для створення літачка, наприклад, пластик, залізо чи кераміку? Фактично будь-який об'єкт, який може горіти, неминуче спалахне при прольоті через атмосферу, а ті, які не схильні до горіння, будуть нагріватися і плавитися, розпорошуючи частинки своєї речовини. Це означає, що пластиковий літачок також згорить, а залізний розплавиться і перетвориться на дрібні частинки в атмосфері.
Тому космічні кораблі обшиваються негорючими та тугоплавкими матеріалами, найчастіше спеціальним керамічним складом, які мають високу температуру плавлення. Цікаво відзначити, що Агентство аерокосмічних досліджень Японії планувало провести експеримент, у рамках якого близько 100 літачків, виготовлених із спеціальної тугоплавкої кераміки, були б запущені з МКС для демонстрації реалістичності спуску з орбіти шляхом такого ширяння крізь атмосферу. Однак через фінансові труднощі цей проєкт не було реалізовано. Таким чином, для успішного проходження через атмосферу та досягнення Землі літачок має бути виготовлений із спеціальної кераміки. Однак через високу швидкість і порівняно велику масу він не зможе плавно приземлитися і, найімовірніше, розіб'ється при зіткненні з поверхнею Землі. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Ну а на цьому в мене все. Не стрибайте з МКС. Слава Україні!